Укрзалізниця ввела в дію новий літній розклад, додавши аж 12 потягів у південних напрямках. Проте нововведення на цьому не закінчились. Зникли з розкладу частина приміських та міжобласних поїздів, а деякі стратегічні сполучення тепер обслуговуватимуть дорожчі та швидкісні потяги. Щоправда, пасажири такі покращення зустріли акціями протесту, побачивши на пероні не потяги класу «ІнтерСіті», а звичайні старі вагони з сидячими місцями. Як пасажири квитки шматували і пікетували вокзали, бачив Олександр Романюк.
До столиці лише транзитом. Про скасований рейс із Чопа закарпатці згадують із сумом в голосі.
Невелика проблема, бо люди на заробітки тепер літо, сезонні роботи.
Плохо отношусь, потому что сам хотел ехать с Чопа, и ехать далеко мне на Запорожье ехать, и очень неудобно.
Скасували рейс, бо пасажирів було мало, натомість, кажуть залізничники. Всі вони їхали до Тернополя.
Поезд до Чопа в среднем в сутки довозил аж 26 человек. У нас остаются альтернативные поезда. 81-й, который проходит через ЧОП, 13-й, 99-й.
Від учора не стало також і частини приміських та міжобласних поїздів, зокрема рейсу Ковель-Чернівці із Херсона до Запоріжжя. Тамтешні жителі ще минулого тижня влаштовували акції протесту, однак повернення потягів не дочекалися. А от ЧОП Київ натомість отримав заміну. Дорожчий і швидший Київ-Тернопіль, який дістається до столиці за 5 з лишком годин. Щоправда, уже зранку інтернет заряснів відгуками пасажирів про комфорт нового потяга.
Емоції описати важко, а сльози заважають говорити. Вагон другого класу мені нагадує електричку, правда, з м'якими кріслами.
Частина пасажирів, пишуть в інтернеті очевидці, на пероні рвала квитки на знак протесту. Вони були впевнені, на маршруті буде потяг класу «ІнтерСіті», «Шкода» чи «Хюндай». Так само думали і в столиці.
По поводу Hyundai, я смотрю, он сильно изменился, очень сильно.
Але такі потяги, пояснюють залізничники, курсуватимуть хіба що на маршруті з Донецька, Харкова чи Дніпропетровська до Криму. А от тернопільський просто швидкісний із сидячими вагонами.
Это вагоны не новые, это вагоны у нас, по-моему, с 2001 года.
Однак це, мовляв, позначилося на ціні. Вона вдвічі нижча, ніж на повноцінних «ІнтерСіті», а швидкість майже ідентична. Пасажири погоджуються через одного.
Ціна влаштовує. І влаштовує те, що він їде 6 годин.
Ціна – це мінус.
Думки про комфорт теж розділилися.
Есть еще худшие варианты. Есть там, где вот этот вот подголовник упирается в голову и не дает вот так вот отбросить голову.
Не маєш можливості нормально порухатись, це отікають ноги, це погане самопочуття.
Через це пересіли на маршрутки. Вартість проїзду тут така ж, як і в потязі, а от графік гнучкіший.
Більше 10 машин в добу.
Водночас, кажуть залізничники, з травня-червня у південних напрямках додасться 12 потягів. Ще одне нововведення чекає і на тих, хто їде в Москву. Митний контроль вони проходитимуть просто у столиці перед відправленням. Олександр Романюк, Іван Павлович. Новини 2+2.